Вітаю вас у Задзеркаллі, з вами Аліса, і сьогодні представлю вам таку прикольну колоду, яка називається Grunge Tarot. Що нам говорить взагалі наша Вікіпедія відносно того, що таке гранж? Ну, взагалі це напрям музики, але я би хотіла трошки заглиблено поглянути на цей напрям. І трошечки зараз, трошечки дозволю собі поцитувати Вікіпедію. Тож, гранж з англійської буквально бруд, надрив. Це музичний напрям під жанр альтернативного року. Тобто це, в деякому сенсі рок-музика. Хоча ті, хто люблять рок-музику, вам скажуть, що вони гранж зовсім не вважають роком. Виник всередині 80-х років у передмістях Сіетла, що зумовило альтернативну назву напряму Seattle Sound, звучання Сіетла. Формування гранжу відбулося під впливом хардкор-панку, хард-року та інді-року. Для гранжу є характерними перевантажене звучання електрогітар, часті зміни музичної динаміки протягом композиції, а також надривний вокал або вокал з характерним розтягуванням слів. Ну, це взагалі музика 80-х, 90-х. У 80-х зародився цей напрям і, ну, наскільки мені зрозуміло, в 90-х, десь там ближче до 2000-х, він, власне, і, ну, майже помер. Ну, я не можу сказати помер, тому що, наприклад, Нірвана, яскравий представник цього жанру, ніколи не помре. <laughs> Але, ну, в принципі, всі інші гурти, які, от, наприклад, тут зазначені, ну, я їх ніколи не чула. Ну, це не означає, що ви їх теж не чули, але я вам їх назву, можливо, хтось із вас їх чув. Вони досить непогано звучать. Ну, Нірвана, як я вже сказала, її, мені здається, знають всі. Далі Alice in Chains, теж досить круто звучить. Pearl Jam, Soundgarden, Stone Temple Pilots, The Melvins, Screaming Trees, дерева, що кричать, ха, Mother Love Bone, Hole і Mudhoney, щось таке. Ну, отак. І трошечки про Україну мене зацікавило, просто гляньте, в Україні, <laughs> тут є навіть розділ про Україну. І тут говориться, що до стилю гранж в Україні принагідно зверталися різні виконавці, як Димна суміш, Скрудж та Маф Трейн. Євген Бондаренко з Чернігова, створюючи групу Скрудж, навіть намагався надати самій назві гранжового звучання. Криворізька група «Аероплан» у далеких нульових позиціонувалась як гранж-гурт, наближаючись своїм звучанням до Нірвани. Ну, тобто українські співаки, музиканти також намагалися примкнути до цього напряму, да? І трошечки, можливо, десь надихалися Нірваною і так далі. Група «Мертвий півень», знавці називали її такою, що змішують у власному коктейлі звуків гранж, блюз та джаз. Використовує елементи гранжу і гурт «Птах Янг». У 2017-му досить популярною була стилізація Олегом Скрипкою під гранж народної пісні «Несе Галя воду».
В сучасній художній літературі траплялися посилання на гранж як стиль одягу. Юрій Андрухович іронічно вигукує в статті «Жити стрьомно». Який жах, криворука покоївка переплутала всі капсульні аутфіти, хоча її ще вчора проконсультував наш персональний стиліст. Не smart casual, а футболка й кеди в стилі гранж, що принаймні свідчить про гранж як іще живий атрибут субкультури в Україні в 2018 році. Ну, ви ж знаєте, що всі оці рухи, які там були на Заході, вони на 10, а то й 20 років з запізненням приходили до нас. Ну, то відкриваємо. Заінтригувала мене ця колода, заінтригувала. Вона, ну, як ви бачите, така досить вузькоспецифічна, але от вона мене заінтригувала. Так, у нас Rockpool видавництво, це вже багатообіцяюче, тому що в них дуже класної якості колоди зазвичай. Ну, тут написано те саме, що в Вікіпедії, що взагалі слово гранж означає бруд або крик, так, чи шум, я вже забула, як це перекладається. Надрив, надрив. Угу. Рок, музика, ну так, в принципі, все те саме, що я вам прочитала, нічого не забула. Автори Франческа Матіоні і ілюстратор Андреа Мореско. Поїхали. Ось така краса тут є. Оп. Гранж Таро. Так. Дивимося. Реальна історія Таро карт. Ну, звісно ж, кожен розповідає свою реальну історію. <laughs> Далі про колоду Гранж, далі символізм старших і молодших арканів і як читати взагалі. Вау. Угу. Кольоровий гайд, до речі. Прямі перевернуті значення надано. Угу. Так. Читаємо колоду. Як створити простір для ворожіння. Як читати саме цю колоду. Карта Таро дня, трикартковий розклад і базовий розклад із 6 карт. Дискографія.
Ух ти! Ух ти! Слухайте, який крутяк! Тут музичний твір на кожен, як я розумію, аркан. Хоу. Page 12. Ну так. Page 12. Це номер сторінки, де є зображення. Page 12 – це у нас дурень. І от Nirvana Smells Like Teen Spirit. Ну, хто не знає цю композицію, ну, це ж вона. Ну, от вона зображена. Тобто тут проілюстровані композиції. Вау! Яка крута колода. Ну, яка крута ідея. Ну, я як меломан, я зацінила, реально. Так, карти двору, старші аркани. А, ну це в нас має місце на старших арканах і на картах двору. <laughs> Не вся колода. Але тим не менш, ну, як мінімум, я <laughs> переслухаю, а тут Іггі Поп. Ну, я зрозуміла. Кріс Корнелл, Alice in Chains. Ну, коротше, тут є що послухати, я вам скажу. Ну, і трошечки про авторів без фото. Рік, 21 рік. Дістаємо. Дуже класна коробочка, і зручна, невеличка, і дуже пристойна. Мені подобається. Так, знімаємо стрічечку. Ох, класні, які, слухайте, які вони класні. Гарний зріз. Карти доволі товстенькі, пружненькі, не занадто, бо вони товстенькі. Карти великі, трошечки більші за класику. Дивлюся, з чим би нам порівняти. Ну, у мене тут таро друїдів, в принципі, вони класичного розміру, хоча це анк, але все одно. Ну, так, вони по сантиметру приблизно більші за звичайні карти, до яких ми з вами звикли. Так. Ну, це просто, це якась знахідка. Гляньте, тут музичні колонки і око. Класний зворот. Ну, коротше. Я вже розумію, що я не пошкодую, <laughs> що я взяла цю колоду. Кубки, масть кубків. Ну, досить класично. Тобто це система Вейта, то досить все класично. Колода яскрава, колода сучасна. Вау, ну я прям Хочеться сказати, стильно, модно, молодіжно, ну правда. Сімка кубків. Клас. Вісімка кудись іде. Все дуже класично. Слухайте, ну, таке відчуття, що тут, ну, можливо, щось десь і буде видозмінено, але поки що без зайвих заморочок. Просто система Вейта зображена через таку субкультуру. Клас. Я от, знаєте, що б я ще хотіла? От я дивлюсь на цю колоду, і я розумію, що я б ще хотіла колоду Америки 70-х, а це чи 60-х, коли в них були хіппі, в 70-х, здається, так? Тобто якусь хіппі-колоду. Мені взагалі дуже подобалася ця у них течія, цей напрям такий молодіжний і прям, ну, коротше, я б хотіла таку колоду. Якщо, можливо, хтось із вас знає таку колоду, напишіть мені, будь ласка, буду дуже вдячна. Вау! <laughs> Ну, це ж зображення в нас певних пісень. Я нагадую, карти двору. Так, жезли у нас, електрогітара, тут жезлів. Ага. Ну, клас. Шістка жезлів, такий собі переможець, який на верхівці хіт-параду якогось знаходиться. Сімка жезлів. Угу. Вісімка жезлів. Занурився в музику. Дев'ятка жезлів. <laughs> Прям як свічки тануть всі від його музики. Круто. Десятка дуже класична. Just like you. Паж жезлів. Лицар жезлів. Дуже класні на дотик карти, дуже якісні. Ну, Рокпул фігню не випускає. І дуже класні. Королева жезлів. <laughs> Гляньте на відображення. Круто. Король жезлів десь в польоті, в космосі знаходиться. Туз мечів у вигляді татуювання. Двічка дуже класична, ну, трієчка, як завжди. Четвірка, п'ятірочка також. Дівки подралися за цього хлопа. Шістка мечів, ну, теж перевізник кудись везе. Сімка мечів. Шахрай якийсь. Вісімка мечів. Жертва. Вона собі, бачите, закриває горло. Не може говорити чи не може співати.
Дев'ятка мечів, побита якась жіночка. Десятка мечів. Це він весь в татуюваннях чи в шрамах, не зрозуміла. Паж мечів, лицар. Ой, клас. Вона така жива, ця колода, вона така... Так, тут багато такого, начебто, не скажу деструктиву, але ну, такої антисоціальної поведінки, да? Бунт, оці такі підліткові випади, але в цьому і є гранж. От в цьому він і є, ця субкультура. Королева Пентаклів. Королеви дуже цікаво зображені усі. Король Пентаклів, ось наш дурень Нірвана, маг, імператриця, ні, це жриця, імператриця, <clears throat> імператор, <laughs> єрофант, лаверс, закохані. Клас. Слухайте, вона така красива, вона така жива. От для мене вона дає фору багатьом, дуже багатьом от, сучасним колодам Таро. Можливо, тому що я дуже люблю рок, я дуже люблю джаз, я дуже люблю отакі от колоди, які присвячені певному музичному напряму. Я, наприклад, би з задоволенням придбала джаз Таро, якби створив хтось таку колоду. Ну, можливо, це натяк на те, щоб її все-таки створила я. Я не знаю. Я обожнюю джаз. І рок також. І рок, він же ж має там безліч напрямів, це ж там неймовірна кількість напрямів. Сила 8. Що тут відбувається? Я так розумію, що це якісь заборонені речовини, чи це печеньки. Та, мабуть, це печеньки, навряд чи тут будуть зображені заборонені речовини. Тут якби натяк на це є, тому що, ну, сам напрям, взагалі сама субкультура, вона якби спонукала, скажімо так, <clears throat> до вживання і алкоголю, і різних заборонених речовин. Але тут, швидше за все, це якісь печеньки.
Колесо фортуни. Да? Ти можеш піднятися, дауншифтінг і слава, все от на одному кругу знаходиться, на одному колі. Робочий музикант, круто, дуже круто зобразили. Знаєте, одне з найбільш влучних зображень 10-го аркану. На мою думку, звісно. Справедливість, Джеремі. Єгипетська тема, да? Анубіс, який зважував серця. Повішений. Шибеник. Смерть. Помірність. От вам там і пігулки різні, і все таке. По помірності дійсно може бути залежність. По дияволу також може бути залежність. Вежа, щось зруйновано. Такий бунт якийсь, руйнування і обнулення zero. Так, <laughs> класна зірка, дуже красива. Місяць, сонце, страшний суд і світ. Ну, таке народження малятка під водою. Я так розумію, що в ті часи це також входило в моду народження у воду, народження вдома, пологи вдома. Це десь тоді також почало з'являтися і набирати популярності. Оп, туз кубків. Ну, давайте якийсь меседж попросимо для всіх, хто з задоволенням і цікавістю дивився цю розпаковочку, цей огляд, меседж для усіх. Що вам потрібно зараз почути? Так, у вашому житті зараз або відбувся, або швидше за все відбувається вихід з ілюзій. Ви вийшли з ілюзій, і ви зараз можете перебувати в такому періоді дуже болісному, складному. Це може бути там втрата роботи, ну, тобто, знаєте, ви вийшли з ілюзій, побачили речі такими, які вони є насправді, і розрубали якісь гордієві вузли. Тобто ви могли полишити якісь стосунки, там, дружні, робочі, любовні, і залишитися, ну, в не дуже, якби, приємній ситуації, або могли піти там з якоїсь роботи, де щось вскрилось, і ви не захотіли закривати на це очі, і не захотіли, коли вам на чорне кажуть біле, ви не захотіли погоджуватись. Але ви опинилися у скруті. Але що я вам хочу сказати, це перехідний період. І що буде далі? Ну, так мало статись. Це, ну, якби це рішення все одно було правильним, навіть якщо зараз вам здається, що ви помилилися. І ви можете навіть трохи шкодувати.
Перехід від чого до чого? Ну, ситуація мала завершитися. <laughs> Ха-ха, перехід. Ой, я співчуваю, але це вхід в трансформацію. Трансформація з чого в що? А от оце вже круто. Трансформація, яка нам говорить про те, що, так, щоб було видно, ситуація, коли ви були в жертві, або коли було підвисша була ситуація, яка не вирішувалась довгий час, і довгий час ви були в підвішеному стані, бо повішений – це реально так і є, це підвішений стан, це оцей неприємний стан очікування, нібито все зависло, нічого не рухається, і при цьому все зависло в некомфортному для вас режимі. Це може бути, я ж кажу, позиція жертви, це може бути хвороба якась, це може бути, якби, коли якусь ситуацію ви просто не можете вирішити зараз. Ви не можете знайти вихід, але або той вихід, який ви бачите, він вас не влаштовує. Ну, коротше, ви виходите з цього всього маразму і входите в роздоріжжя. Ви просто от зараз вже зробили певні кроки для того, щоб ваше життя налагодилось. І далі, от знаєте, якщо раніше це було лижі не їдуть, то тепер це просто буде космоліт якийсь. Угу. І знаєте, що вам допоможе? Вам допоможе, якщо верховодити зараз буде холодний розум. Ваш здоровий глузд, ваша розсудливість, ваш інтелект, ваші знання і ваша голова, а не ваші емоції. Тобто натхнення плюс здоровий глузд і розмірковування, обмірковування ситуації. Не слід робити імпульсивних якихось вчинків, слід добре все обдумувати або звертатися до поради до такої людини, яку я щойно описала. Так, і що у нас тут на фоні? Ну да, тут про завершення саме якоїсь ситуації, але у вас є люди, які вас підтримують, я вам скажу. Ви не самотні чи не самотня. Порада для вас. Королева мечів. Ну так, включайте здоровий глузд. Нарешті, включайте здоровий глузд. Думайте, аналізуйте, рефлексуйте, але в жодному разі не піддавайтесь унинію, відчаю і, ну, не опускайте руки. Ось такий сьогодні огляд, розпаковка. Колода дуже класна, вона мене дуже приємно вразила, тому що це був трошечки кіт в мішку. І тому я розуміла, що може по-різному виявитись, але, ну, це прям знахідка, реально для мене знахідка. Я дуже задоволена, що вона з'явилася в моїй колекції. Дякую вам за увагу. До зустрічі в Задзеркаллі.